Доброго дня! Продовжуємо наші репортажі за тиждень з Колибою. Цікаві події, які сталися минулого тижня. Обласна рада зібралася і зробила міні-скандали. Не будемо говорити про порядок голосування, поговоримо лише про те, що прийнято нових депутатів і створено новий науковий парк, який називається Ужгородський національний університет. Знаменита історія. шістдесят три гектара наш губернатор подарив сім'ї Медведчук у Воловецькому районі. Але це нормально. Пройшло три роки від часу правління нашого голови державної адміністрації. Пан Ледида прозвітувався. До речі, завдячуючи діяльності Ужгородського національного університету, і, можливо, саме тому був створений науковий парк, маємо тепер міжнародну співпрацю. Для цієї міжнародної співпраці ми спеціально побували у містечку ЦЕРН, де знаходиться адронний колайдер. Ну що ж, завдячуючи кільком хорошим швейцарським друзям, ми змогли спуститися саме в святу святині колайдера. Ненадовго, на кілька хвилин, але ми це побачили.
Schaut geil aus. Es sieht aus, als wäre es Kamera oder so.
Скоро почнеться розгон.
Es rauscht sonst ziemlich.
Негативні новини цього тижня. Можливо, для когось радісні. Для дітей це відсутність навчання. В школи не пішли, там введено карантин. Позитивна новина. В Ужгороді пройшов юніорський турнір із фехтування всеукраїнського і міжнародного рівня. Зустрінемося наступного тижня. Можливо, вже буде весна.